Доброго дня всім. Зранку він почався у нас не дуже добрий. Сьогодні тридцяте грудня. У нас вранці в вісім годин ранку вже була тривога. Я вийшла під час цієї тривоги, обрізала, гляньте, цілий ряд роз, повиривала еустоми, повиривала е- безсмертник. Осталися, гляньте, ці. Такі красивенькі, їх нічого не бере. І там е, випускають стрілочки, морозники. У мене є вроді п'ять чи шість морозників. То це в цьому році вони перший раз зацвітуть. Оце стільки під час тривоги. Гляньте, я нарізала, ще друга сторона. Я їх завжди весною обрізаю, а це, думаю, піду. Типа Путіну голову обрізувала. Ну і далі ялиночка моя красивенька. Коніка, сосна карликова. Тут така ялиночка. Тут я посадила квіти, крокуси, нарциси. Цю розу, бачите, обрізала гарненько. П'єр де Ронсар. От. Тут така карликова ялиночка. І тут, дивіться, як чистенько, я починаю вишкрібати. Добре мать, звісно, абрикоси, але дивіться, починаю це листя вишкрібати, щоб мені не осталося воно в зиму, знаєте. По-перше, я не хочу йти з сміттям в зиму в Новий рік. От. Бачите, треба поправити, пообрізати оці зелені штучки, тому що я граблями повишкрібала його, от, подоставала. От. І хочу, щоб в мене в дворі був порядок, то в мене сьогодні генеральне прибирання у дворі. Ці розочки обрізала, ці обрізала. Це княжики, вони не обрізаються. А цього я вирвала. Граблями теж. Хіба що одросте від кореня. Обломала. Воно якесь таке крихке. Аж так рози пообрізала. Взяла я мішка, щоб мені легше було гребти далі. Зараз я позбираю оце все. Кажу, що хочу, я не люблю, щоб ну, всякі грязні, замурзані хвости оставалися на Новий рік. Хай лучше буде чисто. Це раз. А по-друге, якщо воно буде лежати до весни, це листя, воно перед, під снігом перепріє все. І так воно, бачите, я з запізненням, бо мене вдома не було, як воно опало. Бачите, уже тяжкувато згрібати, але не так. Весною його набагато важче згрібати. Ну, у мене є отакі граблі, і є другі. От. І виходить отаке от.
І цій травичці легше дихати, і мені приємніше тут буде ходити. Ви гляньте, який кусочок маленький від ялинки сюди. Бачите, скільки нагребла? А ще, о, в самий низ. Кажу, добренько, мать абрикоски. Але прибирати теж за ними треба. Треба вже цю арматуру повиймати. Вже вона не треба, були, як садилися дерева маленькими, то ставилася арматура і прив'язувалась. Потім я відв'язала, бо було передушило кору, але гляньте, ну як кора лопає. Що це таке, що за комедія? Ну, абрикоси, вони, шкода навіть таке слово казати, вони недовговічні. О. Не знаю, як вони на другий рік заплодоносять. В цьому році бачили, що тут було. Добренько, потім далі продовжу. Зараз буду збирати сміття, потім підвезу листя, винесу його туди, там, де мій перегній. Потім піджену машину, візьму ці розочки всі в машину і вивезу їх звідси, тому що я їх на перегній кидати не хочу, то тут ці колючки, не хочу їх носити. Я як різала, порізала всі руки, бачите, я не відчувала, що їх порізала. О, гляньте, що робиться. Я така була, така була сердита по поводу цієї тривоги. От. Бачите, тут теж вичесала, але як різала рози, то трошки нападало. Я ще раз пройдуся граблями. От уже в мене тут порядок в цій половинці. Там, звісно, ще мерва. Оце сміття назбиралося повсюди, повсюди, повсюди. Ось склала в мішки, вивезу теж. Гроші плачу, слухайте, мусорка не приїжджає. Я плачу після першому місяці, у січні, плачу аж до кінця року, завжди наперед. Мусорки нема. Але ялиночка гарна, п'ять років їй. Купила двохрічну, малесеньку таку. Ну, така маленька була. Така, я знаю, навіть метра не було. Гляньте, що виросла. Яка красотулечка. Таке, давайте я пішла далі працювати, бо робота є. Аж трава ожила, аж мені кажеться, їй легше дихати, і мені через чистоту теж легше дихати. Добренько, пішла збирати, далі продовжу. І продовжую відео вже в хліві. Прийшла подивитися, чи є водичка, але там ще є водичка, ще літрів три є. Бо думала, треба підлити, то прийшла. Вони ж їдять сухе і тако без кінця п'ють. Що, риженька моя? Що, Джавеліночка? Ідіть, допомагайте, сьогодні тривога була. Ну таке. Чисто прибрано. З цепочкою граються.
А ми їмо. Світла немає. Що? Нос весь у зерні. Носяру замазала. Отаке. Отаке коротеньке відео, яке я сьогодні прибирала на дворі. Тому що це є. Ну, люблю, щоб було порядок, знаєте. Поприбирала, зараз прижену машину, як появиться світло, погружу віточки з роз, е, мусор позбирала по всіх кутках. От. Що, мій красивий, дайте на мені ще водички. Вредний переїв мені, перегриз вчора провода з телефона. Поставила в кошечку отаку. Поставила отут, де він гуляє, на ці дві бутилки. Слухайте, за секунду. Оце приготувала поміняти вже цю щітку. Оце там оставляю, підмітаю туди трошки тирси, для того, щоб воно якось трошечки мені підмокає там. І я собі день-два воно полежить, я заберу його і все. От. Отаке. Отакі діла у нас. О, не поняла, вставай. Вставай, тут санвузол, тут не можна лежати. Хрюкалкін. Оце проганяє вже свинку. Тож там на два відділення. Чого ж тобі не хватає, вредний, товстопопенький? Прогнав, іди водички попий, іди, бо ти діло, он якраз носик весь в зерні. Таке. Щось довго світла нема. Я на, по цій лампочці контролюю, щоб включиться світло. Бачите, повитирали. Повитирали, вони ж як лягають, хопа об стінку і лягло. Таке. Отаке. Так що в нас сьогодні зранку була біда. У вісім ранку вже була тривога по всій нашій Україні. Чого то воно вчепилося і чого то воно нас мучить так, га? Але хай поскаче трошки. Дивіться, як ця хоче, а він не пускає. Ця хоче підійти, а він... О, о, о! Включив задню передачу. Жирний. Гляньте на нього. Все, можете їсти, а не тирсу ти збираєш. Це в тирсі вони визбирують, де-не-де кора попадає, знаєте. То як почнуть її шукати. Все, гляньте, де полягали всі. Ну, там чисто хай лежать.
Таке. Добренько, коротесеньке відео сьогодні. Зараз трошки водички добавлю, бо бачите, скільки є. А ну, скільки є? Тут три літри. Хай вони її вип'ють, тоді помию відро і налью другої. Оце така. Ой! Глянь, на які! Що це ви задираєтеся? За кусочок кори. Велика біла. Оце у мене. Таке. Добренько, на цьому все. Дякую за перегляди. Всім дуже вдячна. Підписуйтеся, підтримуйте трошки мене. Морально, морально. <laughs> Все дуже добре. Тільки якби не була в нас в країні війна, то було б супер добре. Оце палка там, бачите? То візьмуть у кормушку її положать, то занесуть туди в те друге відділення. О, і тако, дивіться, мішає лягать, зараз винесе. Чи граця взяла, чи винести. Хай граються. Добренько, дякую за всім за все. Дякую за перегляди, за все, за все, за все. Всіх вас дуже-дуже люблю.